Місце Москва, метраж сто три км, рік побудови тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, кімнати чотири, санвузли два, дизайн Наталія Мукасян. Коротенько. Спочатку це була стара комуналка, в якій жили чотири сім'ї, тому квартира вимагала не тільки капітального ремонту і колосальних робіт з демонтажу, а й повного перепланування. Замовниця хотіла бачити елегантну і світлу квартиру в стилі сучасної класики з використанням натуральних і якісних матеріалів і надійної техніки. Важливо було виділити по кімнаті кожному синові, оформити два санвузли, організувати зону для спільного дозвілля і не забути про місткі системи зберігання. З усіма завданнями впоралася дизайнер Наталія Мукасян. Подробиця. Вид комунальної квартири в Сталінці на південному сході Києва був плачевний. Кімнати і загальна кухня не бачили ремонту з моменту побудови з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Дерев'яні підлоги були з продухами, застарілою системою вентиляції, а стіни вражали фантастичною розводкою електрики, дроти звисали і плуталися по всій квартирі. Робота мала бути капітальна і цікава, розповідає Наталя. Ми демонтували все до цегляних стін і бетону, підлогові покриття, стелі, вбудовані шафи і частково стіни. Замінили вікна і вхідні двері, щоб врахувати всі побажання замовниці і втілити в життя гармонійний і функціональний інтер'єр з двома санвузлами. Було запропоновано цілих п'ять варіантів планувань. Найважливіше, що нам вдалося вмістити чотири кімнати, два санвузли, дві гардеробні і навіть невелику зону пральні на порівняно невеликій площі, ділиться дизайнер. На стінах в квартирі використовували шпалери, це було одне з побажань замовниці, на її думку, шпалери більш затишні і приємні на дотик у передпокої, вітальні, на кухні і в гардеробних поклеєні шведські однотонні шпалери з текстурою, що нагадує тканину, вони підходять для різних типів приміщень і гармонійні як з природним, так і з штучним світлом. Стіни в санвузлі пофарбовані фарбою Літлебрене, а ванну прикрашає панно з плитки керама. Маразі, пол за винятком зони передпокою і санвузлів, паркетна дошка, що переходить в зоні кухні вітальні в керамограніт іспанської компанії Еквіпе аналогічної форми, але менша за розміром і однотонна плитка на кухонному фартусі, на підлозі в передпокої красивий килим з метлахської португальської плитки в основних кольорах проекту сірому, бежевому і блакитному. Ця плитка вологостійка і дуже міцна, їй не страшні сколи і подряпини. Серце квартири об'єднана зона кухні вітальні. Тут замовники люблять проводити вечори, дивитися фільми або грати в настільні ігри, збиратися з родичами і друзями.
Сама по собі кухня невелика, пояснює Наталія Мукасян, але ми продумали кожен сантиметр і вмістили всю необхідну техніку і навіть додаткову морозильну камеру. Спочатку на кухні планувалася класична меблі з сіро-бежевими фільончастими фасадами, але замовниці дуже сподобалися прямі фасади з покриттям під бетон, які прекрасно вписалися в загальну стилістику. Телевізора на кухні немає, але при бажанні можна включити у вітальні, адже його добре видно крізь широкий дверний отвір з двостулковими скляними дверима. Вітальня вийшла прохідною, проте дуже затишною і функціональною. Тут є місткий диван-ліжко для припізнилися гостей, повноцінне робоче місце замовниці, окрема шафа для посуду, а вздовж однієї стіни розташована система стелажів і вітрин, виконана за кресленнями дизайнера. У ній замовники зберігають домашню бібліотеку, документи, милі серцю речі і сувеніри з поїздок, родзинка вітальні, сучасний телевізор Тефраме, Samsung, який виглядає в точності як картина, подивіться самі. Ми вибрали цю модель від Samsung, щоб не дробити світлий інтер'єр великим чорним прямокутником, ділиться Наталя. У телевізора є знімні інтер'єрні рамки, а зображення можна вибрати будь-який з колекції додатки, магазин мистецтва, Артсторе, культову фотографію або шедевр світового живопису. Ми ось вибрали весняний ранок Каміля Піссаро. Тефраме кріпиться до стіни, впритул, без зазорів, а ще його можна встановити на спеціальній підставці тринозі. В обох випадках практично невидимий оптичний кабель вирішує проблему поплутаних проводів, які завжди псують загальний вигляд інтер'єру. До речі, в тон інтер'єру можна підібрати і знімні інтер'єрні рамки в одному з чотирьох відтінків – білому, бежевому, коричневому або чорному. Ну і, звичайно, фантастична якість зображення. Замовники дивляться фільми і серіали з максимально чіткою картинкою. Рівень деталізації у Тефраме в чотири рази вище, ніж у форматі Full ейч ді. Спальні хлопчиків Олексія та Іллі розташовані поруч, правда, у старшого є балкон, обидві кімнати об'єднані в загальну зону з невеликим коридором, санвузлом і гардеробною кімнатою. Таке об'єднання виявилося дуже вдалим, по-перше, невеликі кімнати звільнилися від громістких шаф, а по-друге, якщо в квартирі гості або голосно працює телевізор. В кімнатах хлопчиків звуки не чути, оригінальні меблі в кімнаті Олексія виготовлена з масиву берези, все шухлядки комода і робочого столу різних кольорів і розмірів. На відкритому стелажі колекція кубків і нагород. Хлопчик займається фігурним катанням, на підлозі кумедний килим зшитий зі шматочків джинсів, незважаючи на те, що кімната виглядає сучасно.
В ній використані класичні деталі основної концепції квартири, наприклад, стильовий карниз і меблі. У кімнаті Іллі більш спокійна атмосфера, картаті шведські шпалери в сіро-жовтих тонах і стильовий молдинг, пофарбований в жовтий колір. Їм на підтримку індійський вовняний килим і картина, уздовж вікна розмістили робочий стіл, а з боків від нього місткі стелажі і шафи, зроблені на замовлення за ескізами дизайнера. Крім цього, в кімнаті є вбудований стелаж в ніші, яка утворилася в результаті перепланування, зручне ліжко з ІКЕА з висувними ящиками і білосніжне електропіаніно. У своїй спальні замовниця дуже хотіла щільні штори, комод, на якому можна розставити флакончики духів і косметику, а також гардеробну, де можна вільно розмістити всі речі, туфлі, сумки та аксесуари. Тут багато латунних і округлих деталей, які поєднуються один з одним. Наприклад, дзеркало в широкій рамі з золотою поталю красиво відбиває сонячне світло, і настільні лампи з латунними елементами і мармуровими арматурами. Їх форма перегукується з формою узголів'я на стінах. Англійські шпалери Цолесон, на підлозі килим зі схожим малюнком, а на стелі дуже незвичайний світильник з лампами-птахами, їх латунні дзьобики і хвостики є противагами, штовхнувши пташок, їх можна розгойдати і навіть зняти з кругового контактного підстави. Передпокій невеликий, всього п'ять квадратних метрів. Відразу при вході по всій правій стіні розташований вбудований двометровий шафа-купе з дзеркальними фасадами, які відбивають світло з вікна вітальні і роблять передпокій світліше і просторіше. У шафі зберігається весь верхній одяг, взуття, шапки і рукавички. А в одній із секцій вішалки розташовані на більш низькому рівні, щоб діти змогли самостійно до них дотягнутися. У передпокої знайшлося місце і для компактної консолі з одним висувним ящиком. Покласти телефон, сумочку або ключі. Важливою вимогою замовниці була наявність в квартирі гостьового санвузла, але так як квартира належить старому фонду, додаткового стояка не було, тому організувати другий санвузол без порушень можна було тільки в нежитловій зоні. Нам довелося зробити перепланування і перенести два дверних прорізи, розповідає Наталя. У гостьовому санвузлі поставили компактний унітаз з вбудованим безшумним насосом-подрібнювачем. Це дозволило не тягнути широку каналізаційну трубу далеко від стояка. До того ж, унітаз не вимагає підключення змивного бочка, що заощадило чимало місця і дало можливість на площі менше двох квадратів встановити компактну тумбу з раковиною, гігієнічний душ і полотенцесушитель. Пральну і сушильну машини розташували у вбудованій шафі перед ванною кімнатою.
Вийшла така компактна пральня, там же знайшлося місце для всієї побутової хімії, засобів для прибирання, а також для пилососа, відра і швабри. Цікаво, що спочатку Наталія Мукасян пропонувала планування з круговим рухом, і на місці пральні повинен був бути отвір. Мені дуже подобається можливість розподілити потоки руху, ділиться Наталя. Через довші маршрути приміщення здається просторішим, але замовниця вибрала варіант з одним входом на кухню через вітальню на користь додаткової робочої зони на кухні і зони пральні. Квартира вийшла такою, якою і хотіла замовниця, ми обидві дуже задоволені результатом, посміхається дизайнер. Адже все було продумано до дрібниць і зроблено з душею. План з розстановкою меблів. Фото квартири до ремонту, бренди, представлені в проєкті, передпокій, оздоблення, шпалери гарден-парті, борастапетер, плінтус під фарбування, карнизи, все, ампір декор, підлогове покриття, плитка, вівес цераміца, освітлення, стильовий поворотний світильник сюр, гік-глік гостиная, оздоблення, шпалери гарден-парті, борастапетер, плінтус під фарбування, карнизи, все, ампір декор, підлогове покриття, паркетна дошка, амбервоут, меблі, шафа за ескізами дизайнера, Вілона Мебел, диван, Відія, стілець, все, топ, тен, кавовий стіл, Маркус Басіц Децор, вітрина, Мглівінг, письмовий стіл, Анігоме картина, арт брют Мосцов, освітлення, люстра Бранчин, Дублес, горизонтал та шоті, вбудовані поворотні світильники Міка, Гік, Глік, Торшер, Басіц Децор, телевізор, Тефраме Самсюн, спальня Олексія. Оздоблення, шпалери царі Лінцлою Дніне, Йорк, плінтус під фарбування, карнизи, все, ампір декор, підлогове покриття, паркетна дошка, амбервоут, меблі, кавовий стіл Бірт, Басіц Цор, відкритий стелаж, комод і стіл, акварелли бірч, етажерка, все, топтен текстиль, килимбрію, сморелакс, декор, картина, арт брют Мосцов, репродукція Балаш Соті, топтен спальня Іллі, оздоблення, фарба, літлебрене, шпалери гарден-парті, борастапетер, плінтус під фарбування, карнизи, все, ампір декор, підлогове покриття, паркетна дошка, амбервоут, меблі, письмовий стіл з полицями і вбудований в нішу шафа. За ескізами дизайнера, Вілона Мебел, ліжко, приліжкова тумба, стілець, все, іке, освітлення, стильовий світильник і бра, басіц децор, поворотні світильники Міка, Їк Глік, текстиль, подушки Десін Віл, декор картини, арт брют Мосцов, спальня замовниці, оздоблення, шпалери бамбюрі, солесон, фарба, літлебрене, плінтус під фарбування, карнизи, все, ампір декор, підлогове покриття, паркетна дошка, амбервоут, меблі, ліжко, приліжкові тумби і комод, все, анігоме, освітлення, настільні лампи, Анабель, басіц децор, декор, дзеркало фашіон, елегант ін шапе, Тортеп кухня, оздоблення, шпалери гарден-парті, борастапетер, плінтус підфарбування, карнизи, все, ампір декор, кухонний фартух, плитка, аквіпе гексатіле, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе гексатіле, гарнітур, кухонні меблі, Марія, меблі, обідній стіл, анігоме, побутова техніка, вбудована витяжка Еліца, Еліплан Ел Ікс шістдесят, вся техніка, ВОЗ, змішувач, розсінка з три п'ять, три один, освітлення, підвісний світильник в гірлітік, Сосморелакс, вбудовані поворотні світильники Міка, Їк-Глік, гостьовий санвузол, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, плитка, вівес цераміца, керамічний бордюр скіртін блансо брілу, еквіпе, меблі, раковина з тумбою і дзеркало. Джацоп Делафон Санфаєнс, унітаз з сосом подрібнювачем свасаніцом пац, теліте, змішувач, Джацоп Делафон двері, слів, ванна кімната, оздоблення, плитка Цонтаріні, керама Маразі, підлогове покриття, керамограніт Цонтаріні, беїге, керама Маразі, меблі, тумба з раковиною і шафа пенал, Бостон один нуль нуль, Акванет Санфаєнс, бачок прихованого монтажу, рогосталева ванна Палладіїм, унітаз, все Лаюфен.